Пропонуємо вашій увазі якісні джигові гачки-двійники Black Salamandra Double Hook Long Shank, які виготовлені з міцного та пружнього дроту в декількох розмірах. Ці гачки якнайкраще зарекомендували себе для оснащення силіконових принад. Для прикладу, номер другий має довжину тридцять шість міліметрів та відмінно підходить для оснащення силікону від трьох з половиною до чотирьох дюймів завдовжки. В свою чергу гачки три нуль мають довжину п'ятдесят міліметрів та чудово підійдуть до принад чотири з половиною — п'ять дюймів. Широкий загин гачка дозволяє оснастити широкотілі силіконові принади, залишаючи достатню відстань від жала до цівки для максимальної реалізації клювань. Жало у гачків з хімічним заточуванням має високу гостроту і надійність, а сам гачок вкритий P T F E покриттям, яке надійно захищає його від корозії. Усі гачки запаковані в індивідуальну пластикову коробку. Другий номер п'ять штук в коробці, три нуль чотири штуки у коробці. Як оснастити силіконову принаду двійником, дивіться наступне відео за посиланням зверху екрана. Усі ці принади та гачки доступні на нашому сайті або сторінці Wild Zander у Facebook.